Добрий день. Говоримо про події війни, те, що навколо неї, які очікування. Ну, зараз більше можна говорити про те, що відбувається навколо цієї війни, хоча, звичайно, події на фронті, події в українських містах, вони інтенсивні, тим не менш, багато що зараз відбувається за межами України навколо стратегії, чим все це закінчиться. Якщо говорити про фронт, великих змін немає, але можна вже підводити той період, який росіяни називали літнім наступом. Це була така кліматична політична подія, вона була прив'язана до початку осені. До цього періоду російське керівництво хотіло звітувати перед своїми партнерами і противниками про свої досягнення для того, щоб мати певні переговорні позиції і якось це використовувати для власних інтересів. Перш за все для Китаю як основного, англійською словою enabler, такого спонсору, можна сказати, Росії у цій війні. Ну і у відносинах з Сполученими Штатами, з якими також Росія намагається вести переговори. І от до кінця літа вони мали, росіяни, цей період досягти великих успіхів на полі бою. Ситуація все літо змінювалась мало. Те, що ми зараз бачимо теоретично, ну, таке ж саме, як на початку літа, коли цей наступ відбувся. За основними напрямами ситуація також змінювалась мало. Якщо говорити про північ, то перше вклинення російських військ, яке було, ну, з боку Сумської області, воно як було невдалим для росіян, вони вклинулися, але зараз вони намагаються утримати оборону так, щоб тих плацдармів, які зайняті, так, щоб не втратити їх. І зараз вже виглядає так, що це був маневр для того, щоб сковувати українські сили від інших напрямів, які для росіян вважались більш важливими. Також вони не досягають значних успіхів, хоча намагаються з боку Харківської області. Там в них є такий план якимось чином дійти Дійти, можливо, до Слов'янська. Ну, це далекі, далекі такі думки, якщо вони не зможуть дійти до Слов'янська із півдня. Чому їм це потрібно? Тому що тимчасово окуповані території України, вони мають тенденцію перетворюватись на пустелю через відсутність нормальної інфраструктури, перш за все водної інфраструктури. І в Слов'янську там починається там ключовий вузол забезпечення Донецької області водою аж до Маріуполя. Там теж немає у росіян успіху. Вони мали певний успіх навколо Покровська, вони здійснювали тиск на Покровськ для того, щоб, ну, це основна така агломерація, яка дозволила б їм, якби вони її захопили, вона б їм дозволила захопити всю Донецьку область, швидше захопити, у тому числі всі фортифікації, які там є, і які вони вже більше 3,5 років війни не можуть пройти. А їм дуже потрібно вийти на степову частину України для того, щоб погрожувати основним економічним активам України, які в центральній Україні, в степах, там і зерно, і метал, і рідкоземельні елементи. Але теж не змогли вони навколо Покровська нічого зробити. В них був начебто вдалий прорив, верніше просачування великими силами біля Покровського, але тепер виявляється, що це просачування або прорив сковало занадто багато сил росіян навколо Покровську. Це повністю ще не локалізований цей прорив, але там значна кількість російських військ скована. Вона може потрапити, частково знаходиться в оточенні, може ще більше потрапити в оточення біля Покровського, це вклинення. І ця операція російська, вона забрала забагато сил, так що зараз росіяни навіть перекидають сили із півночі на цей напрям, намагаючись утримати і не допустити оточення цього угруповання. Там вже кілька бригад, якщо не знищені, то значно, значно втратили боєздатність російських. Ну і от через цю операцію, яка, здавалося, у липні почалась як такий російський успіх, тепер виявляється, що це їхня невдача. І тепер вже видно, що навколо Покровська у них немає сил з тим угрупованням, яке вони там зібрали, більше 100 тисяч, вони не можуть виграти цю битву за Покровськ. Ну і зрештою залишається ще один такий великий напрям, де велика активність, це на На півдні, з боку Запоріжжя і на стику кількох областей Донецької, Дніпропетровської і Запорізької, там росіяни також накопичили значне угруповання, воно велике, є оцінки, що там 50 тисяч з боку росіян, вони його посилюють, і там в них є певне просування, саме з того боку вони зуміли, ну, заскочити на територію Дніпропетровської області. Це поки що не оперативне таке їхнє досягнення, але це фактично єдине досягнення їхньої літньої наступальної кампанії, що вони на сьогодні мають такий, ну, наступальний потенціал в бік Запоріжжя і заскоку на територію Дніпропетровської області. Але в цілому фронт змінився мало до параду в Пекіні, і можна сказати, що цей літній наступ Росії Україна не програла, принаймні. І те, що Україна не програла, означає, що росіяни його програли. Путін, на те, що він говорив кулуарно і публічно, він не може досягти цих цілей, захопити Донецьку область і вже ніколи не матиме сили, якщо не отримує значної зовнішньої допомоги. Тобто у Росії сил на це немає. Це очевидно, і постає чергове питання, а чи взагалі є сили у Росії досягти так званих цілей СВО, те, що вони називають спеціальною військовою операцією, встановлення політичного протекторату над Україною за допомогою військового тиску. Виникає велике питання, тому що літній наступ для того, щоб забезпечити взагалі часові рамки для цього наступу, росіяни витратили дуже багато сил і переговорних, і з боку спецслужб, але вони нічого не досягли порівняно з початком весни, і зараз постає питання, що вони будуть робити далі. В принципі, навколо цього є дві ключові події. Велике китайське зібрання, воно було зібрано у зв'язку з річницею закінчення Другої світової війни на Далекому Сході. Ну, власне, це і є закінчення Другої світової війни з капітуляцією Японії. Ті, хто там зібрались, не мають великого відношення до цієї дати. Ну, тим не менш, Китай вважає, що він є центром от такої перемоги на Далекому Сході над країнами Осі у Другій світовій війні. Ну і там зібралось велике зібрання таке Шанхайської організації співробітництва, і воно було зв'язано із військовим великим парадом стосовно закінчення Другої світової війни. За великим рахунком, нічого там великого не відбулося, крім такої медійної картинки. Там немає жодних великих рішень на рівні ШОС, економічних або практичних, адміністративних, нічого там нового немає. Просто зібрання, зібрались порядка 30 країн, лідерів 30 країн, які орієнтовані на Китай, готові разом з Китаєм будувати нову систему відносин. В основному це авторитарні країни і авторитарні лідери, так можна сказати, авторитарні лідери. Для нас, для війни, для її перспектив дуже важливим було зібрання у трьох лідерів Китаю, Кореї і Росії, тому що саме на цій зустрічі могло б бути вирішено, що буде далі після того, як Росія зазнала невдачі з літньою кампанією. Якби були рішення, що Росія отримає, наприклад, за китайські гроші ще кілька сотень корейських військ, з якими вона могла посилити угруповання, і ще кілька сотень клонів ракети «Іскандер-М» виробництва КНДР, ну, можна було б сказати, що вони щось нове готують і можливе продовження. Але ми нічого такого не чули. Це означає, ну, з іншого боку, і не було ознак того, що Китай вирішив припинити підтримку Росії у цій війні. Ні, цього не відбулося. Начебто формально все продовжується, але і немає ознак того, що буде велике посилення Росії. Можна очікувати, що так, росіяни продовжать тиснути на тих ділянках фронту, де це можливо, а там, де є проблеми у наших військ, а ці дві основні проблеми, я б сказав, у тому, що, ну, за моєю власною оцінкою, вона збігається з багатьма іншими оцінками, що щільність фронту з нашого боку, вона недостатня, росіяни можуть просачуватись, і це означає, ну, недостатньо людських ресурсів, які поки що не перекриваються щільністю мертвої зони дронів. Вона також не повністю непрозора, росіяни можуть проходити. Ну і друге те, що росіяни досі достатньо вільно працюють кабами на лінії фронту. Це означає, що або наша авіація не має достатнього озброєння, або є інші причини, але це створює проблему для фронту. Ну і результати китайського зібрання у тому, що, ну, очевидно, росіяни мають ресурс на виробництво дронів, вони продовжують їх виробляти.
Ці дронні атаки, вони не вийшли за той максимум, який був досягнутий росіянами у червні і липні, кілька сотень на день через певні періоди. Ці удари, вони вже добре відбиваються нашими силами протиповітряної оборони. Там не так багато ракет, десятки, ну максимум, але багато дронів, ну, можна сказати, російсько-китайського виробництва, тому що вони, ну, і значною опорою на вузли і елементи з Китаю виробляються багато. Ми бачимо, що вони не створюють зміни ситуації. Це також, можна сказати, просачування фронту. Вони намагаються знайти, де можна ударити. Якщо подивитись далі, так само росіяни намагаються знайти вразливості у політичній, в адміністративній системі і знайти ту точку, куди б можна було ударити так, щоб дестабілізувати ситуацію. Це не досягає, росіяни не досягають результату, але і немає ознак того, що вони будуть зупиняти, що їм сказали зупинятися. А з іншого боку, ми бачимо, що все ж таки консолідація завершується той період, коли Сполучені Штати намагались, так би мовити, відірвати Росію від Китаю. Це також завершено, очевидно, що цього не станеться, і ми бачимо нову консолідацію навколо України. Цього тижня, ну, дві важливі зустрічі, одна в Данії, інша в Парижі, власне, координації подальших кроків у цій війні з боку України і наших партнерів, яка підтримка може бути забезпечена Україні. І тут важливо те, що система постачання зброї Україні, вона працює, вона удосконалюється. І навіть те, як росіяни зараз завдають удари дронами, вони намагаються більше і більше завдавати ці удари по західним регіонам. Тобто це ознака того, що росіяни дуже, дуже бояться постачань зброї, яке йде, ну, з боку Польщі. От всю цю логістику вони намагаються якимось чином зачепити цими дронами. Вже стало практикою, що під час кожного такого російського удару, який йде на захід, оминаючи зони української протиповітряної оборони в інших регіонах, вже регулярно піднімаються польські літаки, ну ті літаки, які і літаки НАТО, які охороняють польське небо. Тобто, от ми бачимо такий новий період війни. Також, ну, слід зазначити, що на фронті знову почала з'являтись російська бронетехніка. Це не нова бронетехніка, це бронетехніка, яка була відремонтована, яку вони готували для наступу. Ну і можна сказати, що є спроба росіян провести ще одну хвилю літнього наступу. Але, очевидно, він буде, ця хвиля слабша за літню. У них, можливо, є сили для того, щоб тиснути в бік Запоріжжя, там зібрати всі основні ресурси наступальні, ну і намагатись відволікати і стримувати українські сили на інших напрямах. Від таких вже політичних, військово-політичних ігор, як навчання ОДКБ в Білорусі, навчання Захід, які перетворились саме на такий інформаційний крок для того, щоб відволікати ресурси на інші регіони, операціями на півночі в Сумській, Харківській області, хоча там є певні спроби досягти реальних результатів, якщо говорити про проблему водопостачання тимчасово окупованих територій. Але в цілому ми от знаходимося, звичайно, ну, на жаль, ще не на кінцевому періоді війни, але ми бачимо, що росіяни не виграли свою головну битву цієї війни, яка мала зламати українські сили оборони, зламати міжнародну логістику і зробити Росію сильнішим, так, щоб після цієї битви, великої битви за Покровськ, щоб вони були сильнішими і сильнішими, а ми тільки слабшали. Цього не відбулося, росіяни не виграли. І оскільки вони не виграли, це означає, що ми виграли цю битву літню, ну і виграємо війну.